Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую смачний фарширований батон. Так, саме батон. Нам ніякі гаджети не знадобляться, духовка, плита, нічого. Що нам знадобиться? Саме батон, сіль, перчик, два відварених яйця, цибуля зелена, трішки кропу, сто грамів вершкового масла і рибна консерва. У мене тунець, можете брати будь-яку на свій смак. Так, перше, що ми робимо, відрізаємо з двох боків ось цю горбушечку батона. І ось залишають <coughs> десь сантиметр. Так, маємо вирізати ось так серединку. Тобто прибира-, прибираємо м'якіш і залишаємо десь, ну, по сантиметру ось так товщини. Ось такий батончик у нас вийшов. Ми його відкладаємо. І зараз будемо збирати начинку. Зараз вперше почищу яйця. Натримо яйця, зварені вкруту, ось на таку тертушку. Яйця я натерла. Тепер сюди викладаємо консерву. Ще раз нагадаю, у мене тунець. Можете брати як у власному соку, так і в олію. У мене наразі в олії. Наріжемо тепер міленько кріп. Тепер міленько наріжемо цибулю зелену. Можете брати і не зелену, в мене просто була, тому ріжу ось таку зелень. Тепер додамо сюди вершкове масло. Воно просто постояло в мене без холодильнику при кімнатній температурі. І все ось так порозминаємо, об'єднаємо. А тепер додамо сюди з батону ось цю серединку. Ось так її порвемо на міленькі такі часточки, різати не обов'язково. І також все об'єднаю. Додала сюди батон, присолю це все, приперчу свежемелений. У мене перчик, суміш перців в мене. Додавайте, можете додавати свої улюблені приправи за смаком. І також ретельно перемішаю. Друзі, ось така смачна маса в нас вийшла. Обов'язково пробуйте, коли робите. Це вже можна їсти, але у нас інший план. Тепер беремо батон. Ось так ставимо його на якусь поверхню. У мене це досточка. І будемо начиняти нашою сумішшю. Ось так беремо і начиняємо. Дивіться, як гарно у нас вийшло. А тепер замотаю в харчову плівку наш батон і обов'язково в холодильник мінімум на дві години. Ось дивіться, так я замотала в харчову плівку і кладу в холодильник. Друзі, ось пройшло дві години часу. Витягнула з холодильника я батон наш фарширований. Розмотаємо його і наріжемо скибочками. Такими, щоб просто було зручно їсти.
Ось так, дивіться, яка краса в нас вийшла. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!